Лозівські депутати спробували спрацюватися на спортивному майданчику. Їхня команда незабаром їде змагатися із колегами-депутатами з усієї Харківської області. Лозівські обранці минулого скликання змагання не пропускали. Міськрада подала заявку і цього разу. На головні нагороди секретар міськради Сергій Коба не сподівається, бо майстрів спорту і розрядників серед наших депутатів немає. Але перед обласними змаганнями самоврядовці вирішили зібратися і пограти у волейбол і теніс. Як усе було, розкаже Ольга Бондаренко.
Депутати шикуються у спортзалі дитячої спортивної школи «Юність». В шерензі їх 10. Це менше третини нинішнього депутатського корпусу. Тим, хто прийшов, секретар міськради Сергій Коба розповідає про майбутні обласні змагання депутатів. Каже, що сьогодні мають перевірити фізичну форму і командну гру. Підходять іще депутати, але все одно не вистачає на дві волейбольні команди, бо частина присутніх заявила себе на інші види. До команд беруть і не гравців у волейбол, і не депутатів. У волейбол мав грати депутат Сергій Беседа, але напередодні травмувався.
Вчера перетренировался, выбил палец, поэтому.
Депутат обіцяє зіграти на обласних змаганнях. На лаві поруч із ним вболіває депутат Григорій Бутенко, а ще він все фотографує.
Ну, я записался на шашки играть, да. Ну, не знаю, будет ли этот турнир или нет.
Учасників цього разу виставлять в кількох видах – волейбол, настільний теніс, шахи і шашки, пояснює секретар міськради Сергій Коба. Відмовилися від футболу, бо гравців із нинішнього зменшеного депутатського корпусу наберуть один чи два. Серед лозівських депутатів немає спортсменів-професіоналів, а тому на перемогу і трофеї особливо не сподіваються.
Якісь кубки будуть, але вони нам не світять, тому що там будуть готувати деякі райони, це вже за досвідом, будуть подавати розрядників там і, можливо, навіть кандидати в мастера спорту з сільських рад, з певних, тому там буде дуже складно.
На майданчику всі грали, старалися.
Это играют настоящие мастера. Да, я так могу вам сказать.
Завзято м'ячем кидалися під час першої партії, згодом потомилися. Загалом провели три гри. Депутати втомлені, але задоволені. Ірина Балясна у волейбол грала, коли навчалася в школі. Сьогодні згадала колишні навички. Вона за такі спортивні змагання.
И пример молодежи, ну, как бы для себя позитивный <laughs> заряд энергии.
Спорт дает силы, энергию для того, чтобы выполнять основную работу и общественную.
И, конечно, и консолидирует командный какой-то дух, вот, и депутаты сплачиваются.
Депутати-тенісисти тренувалися у фоє. Останній раз на депутатських змаганнях в теніс зіграли непогано, згадує Юрій Корж. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».